Вітаємо вас на каналі MasterEnglish. З нас, як завжди, корисний контент, з вас підписка і вподобайка. Не забудьте також натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Present Progressive. Теперішній тривалий час. Розгляньте наступні приклади. I am talking on the phone. Я розмовляю по телефону. He is watching TV now. Він зараз дивиться телевізор. She is riding a bike. Вона катається на велосипеді. It is snowing. Йде сніг. They are playing games. Вони грають в ігри. We are eating. Ми їмо. У всіх цих речень є дещо спільне. А саме, в кожному реченні є допоміжне дієслово am, is або are. Суфікс in у дієслова. І вони всі виражають дію, що відбувається в момент мовлення. Time phrases або вирази часу в Present Progressive – це now зараз та at the moment в цей момент. Під час додавання суфіксу in до дієслів відбуваються певні зміни. Буква «і» в кінці слова зникає, а в односкладових словах, які закінчуються на одну приголосну і попередню голосну, відбувається подвоєння останньої літери, крім W та Y. Take, taking, jump, jumping, run, running, go, going, read, reading, dance, dancing, play, playing, cook, cooking, smell, smelling. А тепер натисніть паузу та спробуйте утворити форму Present Progressive. Ось правильні відповіді. Порівняйте їх зі своїми. I am riding a horse. She is skateboarding. He is taking pictures. It is snowing. You are doing your homework. We are watching TV. They are brushing teeth.
Заперечна форма утворюється додаванням заперечної частки not перед дієсловом. Давайте розглянемо приклади. She is not, isn't going to school. Вона не йде зараз до школи. I am not, I'm not reading a book now. Я не читаю зараз книжку. She is not, isn't doing homework. Вона не робить зараз домашнє завдання. We are not, aren't swimming at the moment. Ми зараз не плаваємо. They are not, aren't playing musical instruments. Вони не грають на музичних інструментах зараз.